Галицький суд Львова відправив 18-річного підозрюваного в убивстві Ірини Фаріон під арешт на 60 діб без права на заставу. Під час судового засідання адвокат хлопця називав підозру необґрунтованою, а всі звинувачення домислами. Він звернув увагу на відсутність в матеріалах справи зброї, з якої було убито Ірину Фаріон, та зразків ДНК підозрюваного на місці злочину. Адвокат просив застосувати до свого підзахисного цілодобовий домашній арешт. У відповідь представник обвинувачення заявив, що зібраних доказів достатньо, аби обрати йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб, без права внесення застави.
Керуючись статтями 176, 178, 183, 193, 194, 196, 309, 392, 395 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, обрати підозрюваному Зінченку В'ячеславу Федоровичу 3 квітня 2006 року народження запобіжний захід тримання під вартою у державній установі Львівська установа виконання покарань номер 19 строком на 60 діб до 22.09.2004 року включно без визначення розміру застави.
Утримуватимуть підозрюваного В'ячеслава Зінченка у Львівському СІЗО. Його адвокат заявив, що рішення суду планують оскаржити.
Я давав обґрунтованості, я назвав сторінки справи.
А, так, але прокурор сказав, що свідок не мав відношення до того, що ви сказали.
Ну, розумієте, є певні, ну дивіться, я ж сказав, що свідок назвала особу, яку вона бачила, начебто, що він був так.
Це правда чи ні? Це був ріелтор? Так. А прокурор сказав, що це ріелтор був.
Зріст. Ну, тим більше вона мала бачити його і мала
Паспорт бачила.
Не знаю, ну поки що на даний час дуже мало чого є доказів. Говорю вам так, як воно є.
Бо він боягуз, який навіть не поважає жінок. Ви всі це бачили, що він мені показав. Дякую. Дякую. Дякую вам за підтримку. Дякую.
Нагадаємо, як розповів голова МВС Ігор Клименко, є достатньо доказів, щоб стверджувати, що саме затриманий 18-річний мешканець Дніпра стріляв у мовознавицю Ірину Фаріон. Він під час підготовки до вбивства орендував щонайменше три квартири у Львові. На місці злочину була знайдена спортивна гільза калібру. Ймовірно, куля була придбана на чорному ринку. Хлопець стріляв у Фаріон з відстані не більше 2 метрів. Зброю наразі не знайшли.